Привезли вам гумдопомогу. Ось, і хочемо, щоб цей складний час, ну, трішки скрасити, знаєте, ваше життя маленькою допомогою. Тому що розумію, що разом, допомагаючи один одному, ми переможемо. Ми сьогодні, знаєте, живемо в дуже складні часи, але хочу вам сказати, що мене надихає, це Біблія, це Боже Слово. Тому що Біблія дає нам віру, дає нам надію. І, знаєте, вона нам розповідає дуже чудову історію, якщо ви чули про Давіда і Голіафа. Ну, дуже така відома історія. Ви знаєте, в чому там такий дуже сенс великий? В тому, що Давід, незважаючи на великого Голіафа, який був 3 метри зростом, уявляєте, у нього було по 6 пальців на руках. Тобто це був велетень, і він з дитинства був воїном, який готувався до війни. Але хлопчик маленький Давід, знає, що він іде з Богом, да, на цю, скажімо, битву, він сказав, що ти йдеш проти мене з мечом і коп'єм, а я йду проти тебе во ім'я Господа, великого Бога Ізраїля, всемогутнього Господа. І я хочу сказати, знаєте, що б не трапилося, як би що не відбувалося, ми повинні довіряти Богу, читати Біблію і тримати свою віру. Тому що, знаєте, є ще одне такий вислів в Біблії. Сказано, що коня готують на день битви, а перемога від Господа. Як би не відбувалося, дякуємо нашим хлопцям, захисникам. Ми їздимо на фронт, прифронтові міста, дуже складно, але ми всі розуміємо, що тут потрібно тільки чудо від Бога. І ми благословляємо, молимося за хлопців, за наших, підтримуємо їх, але ми довіряємо Богу, що Бог нам поможе здолати цю навалу. І я хочу сказати, що не втрачайте надію, не опускайте руки, посміхайтесь. У вас тут такі чудові працівники, що дають вам ці, знаєте, гарні, позитивні емоції, ось допомагаючи вам. Тому ми вам привезли допомогу, передамо. І хочу сказати, щоб ви вірили і не здавалися.